Добрий день. Олег, що ти так?
Кому що, а кому кохана, ти понімаєш?
Кохана, да? Ну, бо кохана. Що робити, якщо кохана? Так, дівчатка, кохані мої, кохані мої теж. Дивіться, це все під... Я чесно кажу, дівчатки мої, я, повірте, більше вас хочу передавати передачі. Я так само хочу вам передати, щоб ви вкусно поїли. Але це все тільки під вашу відповідальність. Зараз Костік це все по носу, будемо мотати і будемо йти на нову пошту. Значить, дивіться, на місто в Білу Церкву їде отака ціла рибка. Леся, йди, я покажу. Я хочу вам показати. Дивіться, ця ікра їде, і дивіться, рибка розділена напополам. Е, Мальчик заказав половину на стейки, дівчатка, і половину риби на філе. Це виходить ціла рибулечка. Тут іде і брюшка, і голова. Це все в одному цьому, це уїжджає на Білу Церкву. Це, це да, з Білої Церкви.
А ікра то звідти
Це не випала, це я поклала. Потім дивіться, сюди уїжджає, а сюди в Тернопільську область уїжджає в дівчатки ціла риба. Хочу вам ще раз показати, я потім поставлю кульок, що я відправляю товар дівчатки. Леся, іди до мене. Дівчатка, дивіться, товар відправляється по жабрам, щоб потім до мене не було претензій, що ви отримали не свіже. Дівчаток я багато отговарювала, але мене ніхто не слухає. Давайте, у нас холодно, у нас прохладно, у нас дощі. Дівчатка, повірте, я мільйон раз двадцять п'ять хочу, щоб до вас, до вас товар дійшов, тому що це дуже важливо. Дівчатки, не то, що ви отримали, ви викинули. У цьому кульочку, це йде в Одеську область, тут ось йде одне філе. Дівчинка замовила з двох риб просто філе. Вот. Тут нічого, тільки філе. Вот два філе і все. Це Костік розділив рибу і два філе ми отакі передаємо новою поштою. Да, ми ложимо багато льодика, дівчатка. Для нас дуже важливо, щоб ви все отримали. Не важливо, що ви берете, важливо те, щоб ви отримали. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Але я дуже-дуже хочу, щоб воно все до вас дійшло. Дівчатки, ще раз кажу, я отговарюю, але мені говорять, давайте під нашу відповідальність. Дівчатка, мої хлопчики, ну, в основному дівчатка замовляють, ні, ну тут і хлопчики замовляють товар. Е, ми ложимо багато льодика і, будь ласка, напишіть, як дійшов до вас товар. Хлопчики та дівчатка. Мені вже замічання не один раз зробили. Вас що, тільки дівчатка дивляться? Я говорю, ні, мене і хлопчики дивляться. Дивіться, мої рідненькі, сьогодні ми зробили дванадцять передачок. Да. Е, І в основному рибулечка, рибулька, філе, все, дівчатка, це все ви брали під свою відповідальність. Тут все, ну, це слоєчка. Даже маленька слоєчка теж уїжджає. У нас, я вже казала, у нас немає ограничень в заказі. Мої хорошенькі, дивіться, ви знаєте, що ми літом передачі не передаємо. І я залюбки хочу вам їх передати. Але ви розумієте, що на дворі жарко. І це риба, температура, температура нашого повітря, ви розумієте, вона не дозволяє. Взагалі це непогодні, непогодні условия для передач. Але ви сильно мені, дівчатки, писали, у нас дощ, у нас сніг, у нас в'юго. Хорошо. Але це все під вашу. Я робила ролики, я показувала вам рибу. Учора ми отримали рибку, ви знаєте, що рибулечка подешевіла. чотириста тридцять гривень ціла, філе сімсот п'ятдесят, стейки шістсот п'ятдесят.
Чи скільки? шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Але сьогодні рибу брали, ми майже половина е, риби, тої, що в нас є, ми сьогодні продали цілою. Це дійсно на рибу хороша ціна, і ціна пішла вниз. Хоча ви бачите, що м'ясо трошки подорожало. Причому говядини взагалі нема, свининка пішла вверх. Хочу вам сказати, ну це таке, це торгівля. І сьогодні е, ціна припала, завтра ціна припіднялася. Так що, мої хорошенькі, я залюбки хочу вам передавати передачі. Я так само і хочу передати вам, як ви хочете їх отримати. Але дуже важливо, щоб ви товар не тільки отримали, а щоб ви ще смачно поїли. Так що, мої ріднулечки, якщо ви впевнені в тому, що воно дійде, обов'язково. Оці всі передачки, тут беруть рибу, ікру. Обов'язково напишіть у вайбері, все добре отримали. Я прямо зроблю скріншот і зроблю ленту. Для мене це дуже важливо, правда. Мої рідненькі, время, звісно, без двадцяти двох. Ми відносимо цю передачку на почту і в чотири години машина уїде. Всім хорошого настрою, хорошого дня. Ми вас I love you. Два, два. Біба і Боба.
Добрий день.
Мої красотульки.
Мы две, две сестры, две сестры girl.
Сестры Герл.
Я тільки що бачила, Георг, ти розказував, що там щось висіло десь.
Пришлите. <laughs> Света, были, были колбаски рассматривали.
Заходь сюди. Іди сюди, колбаска. Два кусочка колбаски. Оце вони сьогодні мій день. Я сьогодні, боже, Міша, я сьогодні практично не спала, ви знаєте, якось взагалі не спала. І якась я сьогодні така на задній парті. Добрий день, Марсик. Мені кажуть, що я тебе цілую? Пишуть в коментарях, а що ти Марсика цілуєш? Або хочу і цілую. Іди сюди.
А меня не говорят, что...
Моя б...
А мы с тобой,
Ні, тебе, тебе можна.
Ти дура.
мы с тобой не только целуемся, мы еще и что другое можем делать.
Та ти не, я тобі не інтересна, подружка. Ну я тобі Марсик інтересний, ну не я.
Ну, есть он, да.
Да.
Все говорят, кто мы друг другу, знаете.
Мене, мене, де, ти моя именно подружка, понімаєш, ну сми, ну що?
К ногам. А, а она тебе...
Ну це теж моя подружка.
Подружка подружки, да?
Да.
А она знакомая.
Ви моя подружка подружки.
Я, я близкая-близкая подружка. Это такая...
А що він уже в'яне, що таке?
Где ты видишь, чтоб он вял?
Ось, а де ти казав, мені принесеш той лоточок, щоб водичка наливалася в нього?
Забыл. Ты приходишь... Девочки, мальчики, завтра Альбина идет, и ты. И ты уже не можешь отказать, что придешь ко мне в гости. Мы завтра будем фоткаться в моих зеркалах. Точно? А он попадет в музей, в Лувр маленький.
Хорошо, всі люди пишуть в коментарях, де картина, яку ти обіцяв, де? Тебе зараз спаскудять весь мир.
Вот сейчас ты придешь, придешь ко мне в гости завтра, после базара, в любое время я тебя жду.
Що? Да. Да, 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 да.
И после этого будет тебе картина. Со мной.
А що ти? Ох, мама.
Она заморожена, пока ты не придешь к мне в гости.
Все снимают, проболтают.
Мы должны пофоткаться, сделать фотосессию в королевстве, в королевстве.
Там з натури будуть м,
Королевство, чуєш?
Чтоб с натуры рисовали. Так что завтра
У деда
А де та корона,
ко мне в гости.
Мони.
якою ти ходив? Де ти лежав в тій короні? Де?
Э, корона э, в студии, куда мы ходим, вип-студия тюнинг, да?
Мамочка моя.
Э, в которой мы оставим ссылочку внизу.
Та ви вообще, ви вообще, ви вообще натюнінговані, хлопці, я вам скажу.
тюнінгуєтеся.
Да, и тут, и тут, и тут.
Та закрий рота, бо
Сейчас мне
Отсюда
там.
рассказывают, как это тюнингованная привезла с Киева.
скачали, сюда перекачали. Здесь уменьшили.
Я вчора була у Максим, ти дура, що закрий рота.
Все. Тут меньше, тут меньше.
Господи, прости.
Сюда чуть больше, сюда.
Сейчас мы расскажем, а что он привез с Киева.
Що привіз?
Только не на камеру.
Леся, тоді давай I love you.
Что я вдруг? Ой, девчата, пацанята, как всегда, тунец от подружки с его сестрой. Сейчас мы будем пробовать вместе.
Братик вообще.
Да я буду открывать, не трожь.
Боже.
Я хочу быстрее. Ой, девочки, мальчики.
Ша, ти? Ти хочеш з родзинкою олівки?
Давай, давай, я закушу. Ты знаешь, что я все в свой ротик люблю сувать.
Закрий рота, сказала.
А, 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 а.
Міша, я хочу сказати, що тебе все одно люблять. А ну, Марсик, відкривай.
Люблят, да?
Ти знаєш, хоч...
У нас мужчина в семье, он пусть он открывает. Девочки, мальчики, вот сюда смотрите. Вы посмотрите на это божество. Посмотрите, чистое филе. Вот смотрите, прям тунцы, кус, кусочки его распилили, разрезали.
Диви, родзинка, Світулька, диви, яка родзиночка.
Смотри, смотри, смотри.
Я зараз пожму, диви її.
Девочки, смотрите. Сейчас, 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 сейчас. Вы знаете, что я люблю брать в ротик?
Я как вкусняру.
Закрий рота, кажу. Между прочим, тунец очень крутий и очень вкусный, да?
М, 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 м.
Вот так от, Міша, так апетитно їсиш, дівчатка.
Маленький.
Світка, я хочу показати тобі олівочки, диви.
М, м.
Ага.
Ні, олівки покажи.
М.
Подивіться, які олівки, дівчатки, з родзиночкою.
М.
Міша, банка стоїть п'ятсот гривень, дивись, не подивись тільки. А для тебе всі сімсот.
Света.
Тихо. На, витри ту мордяку.
М.
На, стой. На.
Девочки, я забыл обо всем.
Встань.
О, вытри мне.
На.
Подотри мне сюда. О.
Я ще підійду тобі.
Лососятинку кушаешь?
Іди сюди, Альбінка, до мене.
Ты принесла свои кобылятинки или нет?
<laughs> Нет.
Альбінка, чуєш? На, попробуй
А.
Девочки, девочки, смотрите, прям аж кусочками так расслаивается.
оливочки вкусно.
Да я возьму.
Сейчас я тебя покормлю.
Да не надо, ты.
На.
Светка.
Ты
М.
Нельзя нам.
стесняешься?
Да?
Стесняется.
Светка, не підходь до нас близько, що таке?
Вообще манюнька.
А, так дай, дай мне маслину, дай закусить, Света.
Очень вкусно.
Банка маслин триста п'ятдесят гривень стоїть.
Да, одну дай.
п'ятсот і триста п'ятдесят тисяч гривень.
Света, ты... а что у тебя за калькулятор? Я в шоке. Совсем не еврейский, цыганский смотрю. По моему калькулятору все дешевле.
Молдавско-цыганский.
Э, Костик, а ну, девочки, дай зайчик.
Надо мясо привезти.
Все пишут, все пишут, что ты меня бесплатно кормишь. А видели, как она мне счет выставила? Тройной.
Тысячу гривен. А плюс ты если еще руку з рук
М-м, ой.
Она все Мишка красивые приносит.
Базаренко. На.
Как она называется?
Не можешь нажраться никак.
Диви, як чамкає.
Что, дома не кормили, да?
Не, нам
Тихо.
Я плохо готовил тебе кушать, да?
не. Да, дрожжи готовят.
М-м. Я ему как жена готовлю, убираю.
Ле, Альбін, скажи.
У нас в гости пригласил Миша.
Да.
Альбіна.
Мы идем к нему в гости.
Завтра они приходят ко мне в гости. Ты обещаешь всех?
А чем ты нас будешь кормить?
двести девяносто пять, четыреста пятьдесят пять грамм.
Что-то интересно. Вот это будет секрет.
Альбін.
Я накрою поляну.
Він, Альбіна.
Борща наваришь?
Він же ж їсть одну рибу, ми рибу не їмо.
М.
Я мясо приготовлю.
Мы пожарим на балконе стейки. Устроим барбекю целое.
Лососятину.
Лососятинки, форелятинки подготовим.
Альбін, диви мене.
Все вместе?
Альбін.
Я салат тунца приготовлю. Нарежем красивые овощи, фрукты. Свет, это будет богемная вечеринка.
сто вісімдесят гривень.
Мы идем завтра в гости, нас пригласили.
Девочки.
Ну хто тебе просив, він забуде, завтра десь піде. Що ти його завтра подивишся в сторіс, як не в Києві з Марсиком. Диви, хватить жерти, дай Марсику, що з тобою? Дай йому.
Ему надо худеть.
А тобі не треба.
Миша, мы завтра идем к тебе в гости.
А.
Но если завтра ты найдешь сто пятьдесят одну причину, мы тебя опозорим на весь мир.
Очі виколиш мені цією вилкою, махаєш мені.
У тебя, у тебя очки есть.
Дай сюда банку.
Если, если <laughs> деру, тоже зайду.
Блокадный Ленинград. Если завтра Света ко мне не приходит, я с ней больше никогда не общаюсь. И цветы больше у нее не будут от меня, вы поняли? Если она завтра ко мне не придет посидеть.
Риба не колбаса, да, жарко. Ну, даже не рискуйте, ну правда.
Они завтра с Альбиной и с Лесей у меня пьют чай. Ну не чай, мы банкет маленький накроем и будем зажигать.
На то мали накривати поляну. Ти хоч ролики по минуті свідкати, мам накривати поляну, коли будемо вже чай пити.
Да, да.
Хочеш їсти, пий води називається. То ти в мене неплохо жереш, да?
А ты меня зачем звала?
Щоб ти покушунькав, зайчик, ти ж в мене їж маслінки, їж, зайка моя.
Вот я и кушаю, чтоб я не похудел. Как мне сказали, если я похудею, потеряю харизму.
Да?
М?
Ну ти її не тіряєш, ти на нього, Альбін. От скажи.
М.
Міш, саме головне, щоб ви... Що ти махаєш, що ти включай і включай.
Де- Девочки мои любимые, мальчики, кто пишет, почему я не на фронте, у меня справка, что я больной на голову.
Так.
Я состою на учете на Канатной, на Воробьева.
А как там, как там?
А я его
Михаил
Розкажи, яка.
опекун,
Наполеон.
А он мой опекун, он
опекун. А я опекун.
Кажи.
за мной смотрит. Он меня... Я психи... Я, ой, я не хочу говорить свой диагноз, мне страшно. Кому интересно, напишу в личку. У меня шизофрения.
Михаил Наполеон.
Ні.
Император-фараон Михаил Наполеон с палаты номер семь на Воробьева девять, если был дурдом. У-у-у! И гадайте, что у меня за диагноз. А я закушу пока.
Тогда Мария.
Альбіна, я хочу вам сказати, ви знаєте, дівчатка, життя правда, отак от на все дивишся, ця ніч в Києві, це була вона така. І я хочу вам сказати, що на це все дивишся і хочеш, да, душа болить, але а на Мішу дивишся,
А на Мишу смотришь, душа радуется.
И хочется жить.
та не плюйся, кажу, на, витрися, ще й салфетки на тебе трачу, ти.
Протри мне.
Я ще ти протру. Я тобі зараз протру.
Она меня так любит, девочка.
Тебе повезло, Марсик,
Ну, что поделаешь. Обожает меня.
Я же шарахаю.
Какая у тебя жена хорошая, да?
Да какая жена, у меня нет жены.
А я муж. Опеку, я опекунство взял.
Та їж давай, а що ти, диви, ти є вже?
И, и в армию не возьмут теперь.
Да, да.
Що ж ти, це ти при, приголубиш цю банку, так?
Так он сам ее.
на диване.
Такие выбираем.
То йому, то Марсику за рекламу дали,
Девочки,
В черных коробочках.
він їв.
смотрите, мы обращаемся теперь ко всем, кто м, суши хочет рекламу. Завтра девочки будут, у меня их есть. Кто сделает самые шикарные, самые офигенные суши, завтра нам на вечеринку. От, отзовитесь, напишите нам в личку. Вы поняли, как евреи выходят из ситуации? Сейчас напишут больной на голову. Так вот больной на голову. Он еще пожрет бесплатно, гостей пригласит.
Ти кажеш, що я циганка, а ти тоді хто?
Ужас какой-то. Еврей. Тройной еврей. Света.
Як ти єврей? Ти ж казав, ти молдован.
Да какой я молдаван? Я э, молдавский еврей. Я с Кишинева пришел пешком.
А такие бывают?
Пришел с Кишинева пешком в Одессу.
<laughs> Альбін.
На автобусе. И остался навсегда в Одессе.
В шубе. В шубе, в шубе.
В норковой шубе летом.
Ти? А чо?
Да.
А чо?
Ну потому что, чтобы не растамаживать.
Диви, тунець, даже покажи банку ту, боже.
О, о.
Мішанька, ну ти їсиш все, да?
Прям слоями. Свет, мне уже тяжело, я не могу.
А давай вже прийдеться доїсти собі.
Все же говорят, что я делаю вид, что вкусно на, на камеру.
Ну, в смысле, ну що ж воно не вкусно?
М-м,
Ти три,
Забирай домой,
офигенно.
три кілограма з'їв.
дома доешь.
Положив мені в касу.
Уже две! Света, ты что? Откуда такие деньги?
Дивися, я тобі розказую. Тунець від Базаренко, масл... олівка від Базаренко, їсиш у Базаренко. Личко твої красиве витирає Базаренко.
Света.
Що ти ще хочеш, Альбін, да?
Сама Базаренко тебе лицо вытирает.
Света.
Сама, диви, я ж тобі личко твоє красиве витираю, Мішань.
Я пенсионер, у меня пенсия две триста шестьдесят одна.
Уе, уе,
Чотири машини, шість квартир. І люстра за вісім тисяч євро.
уе.
Я зараз розкажу.
Шесть.
За шість?
Да.
Та чого ти тоді обманюєш людей?
Э, так э, я ж больной на голову. Это все подарки были. Э, Прекрасный мой. У меня, у меня такой мужчина.
Император фараон.
У меня такой мужчина. М, сейчас я. Он. Сейчас.
Олівки дуже. Світа, виключай цю камеру, бо
Да хватит.
Мне всегда все дарят мужчины.
виключ.
Он мне подарил холодильник, посудомойку. М. Не буду говорить, что еще.
Диви, який.
А, другие иногда чем-то награждают меня, но я не буду говорить, чем.
Закрий рот, я тебе прошу.
А, Света, дай мне что-то запить, я так пить
Букетом роз.
В смысле, іди і купи, тобі що запіть дай, чи що?
захотел. Да дай глотнуть что-то.
Що ти, йди глотни, йди купи, бери,
Возьми с вазы, выпей, с вазы, с вазы водички.
О, вот это вот хочу.
бери з вази. То це ж мій, ти що йому... Боже, він же мій лимонад забере, на. Це Марсик.
Света, Света, ти...
Света, виключай, бо я...
Сушничок, сушничок после рыбки, да?
Света, виключай.
Mm-hmm. Ой, девочки, мальчики, господи.
Да.
I love you, Світуля, I love you. На подружайку. Ну, а що, ні, це наша подружка. У нас є віник і совок. Слухай, а у вас е, совок казали чи корочок вдома? У нас корочок, а у вас якийсь?
Чего?
Совок? А у нас в селі корочок. Іди, каже, баба Віра покойна казала, іди в сіни принеси корочок. Ну, от, ну, у нас так корочок казали. Слухай, це кожен праздник. Так, наші ріднесенькі, сьогодні, дякувати Богу, такий був. Ну, сім-вісім ближе к трьом, да? Ну, був. Ну, був, да. Ну, зато був. Передачі передали. Слухайте, ще одну потім дівчинка то заказала, але все під вашу відповідальність. Наші хороші, ми вам бажаємо всім хорошого вечора. Тихо, я зараз прийду додому, я взагалі тільки що спала. Ну, я вже тухну, у мене вже, знаєш, вже голос тухне, у мене вже, да, батарейка. Я зараз приїду, помию ноги під душем Шарко. У мене ж когось душ Шарко є на дворі. А що ні, я роздіваюся собі, мило там у мене полотенце. Все, я собі помилася. І люблю, коли я влажне тіло. Сусіди, сусіди, я не знаю, може, тікток, я може, десь коли в тіктокі вийду. Зайчика, ну включи другий ролик. Чуєш? А що, слухай, зайка, я тако не задумалася. У мене багато домів в второй етаж є. А представляєш, якщо хтось тікток зніме? І тут Базаренко, Базаренко стоїть шлангою в милі. Добрий. Е, цей гола боса підперезана і все. А я люблю, коли помиюся холодною водою, обкутатися полотенцем і лягти именно на плед, і пледом укритися, да? І в хаті холодно, і так заснути. Це сьогодні так і буде. Зараз покормлю собачок, нічого не хочу. А, подожди, що нічого, я скумбрію взяла. Я сьогодні так, я так хочу скумбрію, я тут, я тут аж як беременна. Ну, у мене сьогодні я сладко хочу, у мене ж кінець місяця. Зарплата. Да, зайчик? Костік думає, що воно те ляпає? А що ляпає? Я починаю за душ Шарко і заканчую. Слухай, це все життя і все воно таке жизненне. Що ні? Ми як захочемо щось, я можу їсти конфеты і печенье, і сразу рибу і закусувати. Селедку, конфеты, печенье. Так що, Люб, ми будемо говорити з вами двадцять чотири на сім, зустрінемося з вами вже завтра утром.
Ну, бывает.
Буде кава з вами. А зараз поки дивіться, ми вам тако робимо. Муа, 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 I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.